Ми вже трохи поговорили про матеріалізм, про те, чому психологи вірять у нього, та про аргументи на його користь. Потім ми провели невелику екскурсію з влаштування мозку. Але мені хотілося б тепер повернутися до більш широкого питання, підкріпленого масою доказів про те, що з точки зору сучасної психології та нейробіології, а також інших галузей науки, дуалізм є помилковим, що розум – це мозок, немає двох матерій, є лише одна. Мене це питання хвилює, і я хочу, щоб воно хвилювало і інших. Так, наприклад, ви можете вірити в духів і надприродних істот, що володіють свідомістю без тіла на зразок богів. Якщо матеріалізм має рацію, то не тільки душі немає у нас. Такої речі, як душа, взагалі не існує. Іншими словами, неможливо розумне життя окреме від тіла. Більше того, ви можете сподіватися, що після смерті тіла, коли зовсім постарієте або вас зіб'є автобус, або ще щось, ви продовжите існування, потрапите на небеса, вирушите в духовний світ, або перетворитесь, або ще там щось. Але психологи та неврологи, будучи чесними, скажуть, це божевілля. Ви, ваші спогади, ваша воля, все, що робить вас вами, це ваш матеріальний мозок. І коли цей мозок помре, то з ним помрете і ви. І людям треба вирішити, як з цим жити. Але закінчити я хотів би ось на чому. Оскільки все це не тільки турбує, а й виглядає зарозумілістю. Та ідея, що вчені нав'язують відповідь на найглибші питання, то хотілося б закінчити парою смиренних коментарів. Перший. Уявлення про розум, яке так добре поєднується з викладеними матеріалістичними уявленнями, полягає в тому, що розум – це інформаційний процесор, це комп'ютер, і ми розглядаємо мозок як матеріальну базу, апаратне забезпечення. А розумне життя – ідеї, розумові процеси, евристики, алгоритми, як програмне забезпечення, програми, що виконуються цим обладнанням. Даний погляд на речі, як на мене, чудово працює, коли мова заходить про такі дії, як розпізнавання облич, мова, координація рухів, логіка і так далі. Але все ще залишається те, що філософ Девід Чалмерс назвав важкою проблемою свідомості. Відчуття, такі як прищемити руку дверима машини, або їсти омлет під гострим соусом, сумувати за померлим другом і так далі, і так далі. Всі ці почуття багато хто вважає, що їх не можна змоделювати на комп'ютері. І люди задаються питанням, чи може це бути діяльністю мозку. Якщо це правда, а я думаю, що це правда, що навіть такі найглибші переживання є продуктом діяльності мозку, то, гадаю, тут варто визнати, що ми не до кінця розуміємо, як це відбувається. У Томаса Хакслі є такий вислів: як таке може бути, що щось таке чудове, як стан свідомості, виникло в результаті подразнення нервової тканини? Це неможливо пояснити, як і появу джина, коли Аладдін потирає лампу. Хакслі каже, що це схоже на магію. Як матеріальна структура, яка подразнюється нейромедіаторами, що миготять туди-сюди, і електричними сигналами, що біжать нейронами, як все це викликає почуття? Загадка, це схоже на магію. І я думаю, що він у цьому має рацію. Думаю, що ми знаємо, що це продукт мозку, але, чесно кажучи, принцип дії нам невідомий. Друге визнання пов'язане з тим, що матеріалізм пропонує механістичні уявлення про життя розуму. Але багато хто з нас, і вчені, і звичайні люди, беруть до уваги ще й так звані гуманістичні цінності, такі як поняття моральної відповідальності, що ми маємо свободу волі, несемо відповідальність за свої дії, що у світі є така річ, як внутрішні цінності, і що існує така річ, як духовні цінності. І деяким людям дуже важко примирити це з ідеєю про те, що ми – це просто мозок. І тут є два можливі виходи. Або просто відмовитися від гуманістичних цінностей. І я знаю філософів та психологів, які впевнено стверджують, що немає такої речі, як воля, немає такої речі, як мораль, немає нічого піднесеного чи духовного. І я знаю набагато більше людей, які відкидають науку, які кажуть, якщо нейробіологія скаже мені, що моє рішення, моя діяльність ніщо інше, як активація нейронів, тоді до біса неврологію. Сам я вважаю, що ці дві позиції можна примирити. Я не думаю, що це легко, але гадаю, що це можливо – узгодити механістичні уявлення про людське життя з гуманістичними цінностями. І я знову і знову повертатимуся до цього питання по ходу курсу. І у своїй заключній лекції я повернуся до нього і спробую трохи детальніше розкрити, що я маю на увазі і як можна відстояти це примирення поглядів.